Раді вітати в нашій студії нашого наступного гостя, Тарас Загородній керівний партнер національної антикризової групи. Пане Тарасе, раді чути, бачити, як завжди, слава Україні. Доброго дня, і героям слава підтверджую, диванів немає. Абсолютно диванів не буде буде тільки чітко все з розстановкою гаряче, як завжди. Ну і наше сьогоднішнє опитування. Ще раз хочемо його вам нагадати. Воно звучить таким чином: чи завершиться, як ви думаєте, війна у 2025 році? Три варіанти відповіді так дуже оптимістичний, ні, абсолютно песимістичний. Ну і хіба що припинення вогню? Ми пам'ятаємо, що буквально вчорашні знову ж таки заяви Путіна про те, що, начебто. На 30-денне перемир'я він може бути готовий, але з певними своїми хотілками. Що скажете ви, Патерас? Ну я більш песимістичний. Ну, не тут завершиться. Не війна. завершиться. Ні, давайте так за тих, от даних, які зараз дані на даний час. Я не бачу, як вона завершується так. А якщо зміниться одна змінна, ну наприклад, нарешті Сполучені Штати Америки згадають ну під тиском обставин, в тому числі не просто так, що він не є світовим поліцейським і треба рятувати <рес> репутацію американської зброї, тому що через ті фокуси з відімкненням Ф 16 України перерви допомоги, багато країн світу, точніше, майже всі, які закуповували американську зброю, а починають запитувати а навіщо нам це потрібно. Да, взагалі, це дороговартісний брухт, фактично, якщо ви можете відімкнути в будь-який момент, особливо це стосується Європи, яка думає, навіщо нам зброя, яка не буде стріляти в Росію, тому що з вашими фокусами то тут, то там ну, великі люди з великих корпорацій втрачають великі гроші. Якщо Україна зможе добитися того, що все ж таки будуть постачання, я впевнений, що Україна задоволені буде рятувати репутацію американської зброї, наприклад. Попросить у Лохет Мартіна потурбуватися про свій бізнес. Прислати сюди дві ескадрилі f 35 Як вони будуть це робити, не наша справа, тому що це їхні проблеми. Пілотів навчати не треба. Достатньо взяти ветеранів американських ВПС, дати їм за добу українські паспорти, і це будуть вже українські пілоти ВПС. Нехай все це вирішують, і буде тоді зовсім інша ситуація. Тоді війна значно швидше закінчиться, ніж здається. Але дивіться, далі від чого це залежить. Трамп запустив вже цунамі економічної кризи, uh -huh. світової економічної кризи, і він це вже зупинити не може. Ну тому, що у нього інтерес сполучених штатів Америки, перезапуск власної економіки. А коли там говорять, що вони що Трамп хаотичний стосовно тарифів і все інше, це брехня, це вони чітко розуміють, що вони роблять. Вони провокують економічну кризу. Для того щоб перезапустити свою економіку в першу чергу, чому тому що якщо йде економічна криза, а вони хочуть послабити долар ну відносно інших валют. для того, щоб дешевше стало виробництво Сполучених Штатів Америки на експорт і знизити виплати по боргу своєму, тому що у них були проблема боргове навантаження. У них виплати по боргу більше ніж бюджет Пентагону. Вже так, а це другий далі автоматичним наслідком. Автоматичним наслідком а, економічної кризи є падіння ціни на нафту. Перше, по кому це вдарить, це Росія вже зараз. ЮРЕЛС поступово падає в ціні. Можна вже бачити. Там 54 вже долари торгуються, а далі. Удари по території Росії нарощуються. Ви все бачите. Вже ми вже звикли, що кожного дня о, о, падає куди потрібно, Збушники та ну, по да, не тільки збушники мочать вже була. нафту, вже газ по цьому газа, там станції прилетіло. Вже там Саратівські області і так далі. А ось і тому а, далі, коли влетіло в то, сьогодні ж в топсе теж влупили а, в про і услуг на 13% впав експорт нафти з Росії. А, тобто, все це в сукупності, все в сукупності створює передумови. Передумови, якщо воно складеться в якусь, знаєте, комбінацію, що може закінчитися в 25-му році, угу. так тому що ну Росія просто не витримає не удари. далі відновлені були санкції. Відновлені були санкції стосовно Росії, да, да. і так далі. Тобто, тут, знаєте, сказати однозначно вам ніхто не скаже. Тобто, це по сукупності факторів. Це знаєте, як у Черчилля, як у Черчилль, Черчилль сказав, треба всім бажати удачі. Тому що на Титаніку всі були здорові та багаті, але пощастило не всі. Угу. От власне про цей Титанік, який ми сподіваємося, скоро вже затоне про Російську Федерацію і ті санкції, які впроваджуються стосовно держави агресора з боку США. Ми постійно з паном Тарасом принагідно згадуємо про санкції від СБУ у вигляді дронів та різних повітряних засобів ураження, які летять по НПЗ, ну і не тільки СБУ, а загалом Сили оборони України. Тепер що ж робить США та президент, якого раніше іноді називали із приміткою про російські, одо. Трамп скасував ліцензію, яка спрощувала Росії торгівлю нафтою. Як повідомив канал CBS, ще у січні, Джо Байден дозволив зарубіжним компаніям проводити розрахунки за російське паливо через підсанкційне російські банки. Термін цієї 60-денної ліцензії спливи і адміністрація Трампа вирішила її не продовжувати. Тепер банки РФ більше не мають доступу до платіжних систем США, що ускладнює іншим країнам купівлю палива з Росії. Це також може призвести до стрибка цін на нафту до плюс 5 доларів за баррель. Ну і Тим часом Блумберг з посиланням на джерела повідомляє, що адміністрація Дональда Трампа планує повернути російський Газпром до міжнародних енергетичних проєктів. За даними видання, спільні американсько-російські енергетичні проєкти можуть стосуватися зокрема азійського та європейського регіонів. Переговори з цього приводу вже, начебто, розпочалися, але вони поки що перебувають на початку. Кові стадії. Ну і своєю чергою ЄС також не спить. Там розширили персональні санкції проти РФ. Вони стосуються майже 2400 людей та компаній. Обмеження передбачають блокування активів і заборону на в'їзд. Водночас Ройтер дізналося, що у Кремлі вже посилено готуються до зняття економічних та інших санкцій. У Москві, начебто, запропонували своїм компаніям визначити, які обмеження спробувати можна було б зняти на переговорах із Вашингтоном. Наразі найбільш болючими для економіки агресу є обмеження на платежі в доларах, за словами трьох джерел, зняття цих санкцій з банків стане величезним стимулом для Росії, пане Тарасе, ви як людина, яка уважно стежить за цими подіями? Оцей санкційний вісник, який щоденно змінюється, що і щоденно маємо нові повідомлення про нові санкції. Оця, оця 60-денна ліцензія, яка сплила за каденції вже Дональда Трампа, номер два. Та наскільки болюче вдарить по економіці Російської Федерації, що вони в? Втратили тепер. Ну, вони втратили можливість розраховуватись доларами і торгувати ну так, от напряму, наприклад, з ЄС, в тому числі. <гум> а? а і це створює проблеми. Це створює транзакційні витрати, те, що називається, ну умовно кажучи, якби ви там продали просто нафту, припустимо, за. Ну, Пропустимо 55 доларів. То ви повинні тепер шукати шляхи для того, щоб як по-іншому це продати, не знаю, там бартером через Індію, там через ОРАВІТА. А, та. а це збільшує, збільшує витрати, тобто замість, тобто, тобто реальна ціна продажу, наприклад, нафти буде вже не 54 там 4 чи 55 доларів доларів так? а вже буде 49. А Та не вже з європейцями в доларах розрахунок ведеться. Чому не в євро? Ні, дивіться, там і по євро теж питання. Тому вчаться. І, і по ЄС, не так все просто, тому що і ну, європейські банки теж обмеження ставили стосовно них і так далі. І те, що було зроблено, це ще раз говорить, ну знаєте, коли ви сказали Газпром, хочуть повернути Та -та -та. і так далі. Мені дуже смішно стало, знаєте чому? Тому що є така історія з американською корпорацією Exxon, по-моєму, як у них забрали просто тупо активи на Сахалінському, по-моєму, uh -huh. у Ордовищі ніхто не повернув. Я таки бачу. Як всі американські компанії, просто, знаєте, просто Готуються повертати. Да, да, просто палають бажання того, вкласти, виси, вкласти вкластися в Росію і, і втратити там гроші. Там таких історій, звісно, дуже багато. Я думаю, що це вкиди росіяни, які намагаються, знаєте. Ну, ройтерс пише, бачите? Слухайте я Слухайте, ну всі вже побачили українці, що західна преса сповідує принцип, чесні люди коштують дорого. Так? Хтось десь там щось пукнув в якомусь коридорі, і це називають. як Це Ні, ні це називається джерелами, в уряді, в уряді там. В США. Чи можуть розмовляти? Ну, може, чи може приїжджати. Якийсь там дрібний чиновник а, чи технічний. Ну, врятуйте нас, дозвольте нам обійти санкцію. Ну, давай послухаємо, що ти пропонуєш. Тобто, з боку Ройтерс, це може звучати як. Зустріч на високому рівні. Uh -huh. да, ну, uh -huh. в уряді ж зустрічаються. Ну в уряді, зустріч на високому рівні. Коли прийшли експерти, як воно буде закінчуватися, з чим закінчуватися і так далі. Далі давайте так: Газпром отримував основні свої прибутки в Європі. Анімашина uh -huh. uh -huh. В першу чергу в Європі uh -huh. Uh -huh. все, що вони могли, вони продавали в Європі. Це було 70 років. Вся економіка Росії дивіться їхню турбопроводну систему? Ну просто відкрити. Вся економіка Росії спрямована в Європу. Окей, пане Тарасе, дивіться буквально так само. Два тижні тому з'явилася інформація про те, що от начебто, Європа вже думає, яким же чином повернутися до російського газу, та сама То Німеччина. От, слухайте, давайте так неправдива. Вони, інформація. Вона, вона, ви думаєте, все це ерунда, фейки? Запитали скільки ви подивитися статистику продажу вже зрідженого американського газу в Європі? Да? За такі гарні думки світлі можна і по шиї отримати від від американців. Це раз. Далі, я думаю, що все ж таки європейці будуть повертатися ну в нормальне існування економіки. А в першу чергу Німеччина Нормальне це яке Так, ну, коли, да, коли будуть запускати атомні електростанції, повертатися, відходити цього маразму з зеленою енергетикою і так далі. Угу. Тому що атомні електростанції, ну ну, це у нас знаєте, говорить про наших чиновників, да але коли говорить про німецьких, дивіться, ці, вони як робили вони закривали свої атомні електростанції так. з надією, що у них буде завжди дешевий російський газ. Uh -huh. Тепер немає а не дешевої енергетики, а не дешевого російського газу. Тепер а, вже йде до того, що закриваються підприємства, в тому числі автомобіля, будівництво, те, що центром. Ну просто знаєте, гордості німців було. У них завжди була така позиція. Ну, з електронікою у нас не дуже виходить, uh -huh. так? Але по машинобудуванню ми гарні інженери. <палітна> а тепер китайці їх вже просто виносять зі свого ринку. да І так далі. Тому дивіться, це навали, чутки і так далі. Ми повинні розуміти факти, дивитися, коли там говорять, як там спільні американці хочуть повернути Газпром. В які спільні проекти, куди вони що будуть продавати? американці не збираються вкладати в Росію.